Доброго вечора, шановні друзі. Ми сьогодні продовжуємо розклади на березень 2024 року. Сьогодні ми проведемо таро розклад для тільців на березень 2024 року. Тільці, всаджуйтеся і будемо дивитися, що вас очікувати в березні 2024 року. Ще раз повторюю, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на мій YouTube канал, ставте лайки. Я дуже-дуже чекаю на ваших коментарів. Мені цікаво, що вам цікаво, з якої теми вам хочеться розклади прослухати або побачити, почути. Отже, як тільці проведуть березень 2024 року? У який стан, який настрій взагалі весь місяць березень 2024 року для тільців? Дивіться, ну, спокою не буде, це точно. Колись вже випадала ця карта, значить, якщо ми візьмемо карту в основному положенні, то це відпочинок, то це якась зупинка, взагалі відлюднення, усунення від якихось проблем, просто відпустка, лікарняний. Ну, у нас карта випала ось так. Значить, не буде ніякого продиху, не буде ніякого спокою, не буде у вас часу на якісь відпустки, будете задіяні у всіх справах, будете працювати, відчувати, взагалі, ну, життя буде йти на повну силу. Так? До речі, хочу одразу сказати, місяць пройде непогано, але ж єдине, що це буде багато у вас роботи. Або багато роботи, якихось справ, яких вирішування проблем, з кимсь чомусь будете договорюватися. Ну, взагалі, на самоті ви жити не будете. Хтось буде постійно біля вас. Тепер друге питання. Робота. Робота для тільців в березні 2024 року. Що буде з роботою? Робота. Робота.
О, яка гарна карта. Значить, що хочу вам сказати? Для тих, хто працює, так? Для тих, хто працює, можливо, ви саме з березня місяця почнете якийсь новий проєкт. Можливо, той, хто тільки влаштувався на роботу, то це ваша нова робота, це ваша справа, це ваше якесь діло, до якого ви довго йшли, і по цеглинці, по кирпичику будете складати свій досвід, доводити свій досвід. Новий проєкт, нова справа, нове завдання. І це, можна сказати, закладення фундаменту для вашої майбутньої якоїсь там феєричної кар'єри. Так? Гроші є, гроші будуть. Знаєте, творчість, натхнення поруч з вами, ви забезпечені, ви стабільність і забезпечення усім, що можливо. Ця робота буде давати вам нормальний дохід, знаєте, це нові можливості, нові якісь ідеї, ну, взагалі нова сходинка у вашій кар'єрі. Якщо ж це дивляться мене ті, хто ще не працюють, а шукають роботу, то в березні місяці у вас є велика можливість влаштуватися на роботу, яка вас буде влаштовуватися, на ту роботу, яку ви хочете. Так? До речі, це ще робота, можливо, ви будете виконувати якесь завдання, яке зміцнить ваш авторитет серед колег. Ну, ви якось, знаєте, поступово йдете до цього. Ви вже якийсь шлях пройшли, а все ж таки далі продовжуєте утверджуватися в своєму колективі. Так, давайте подивимося, що з відношеннями. Тільці, що з відношеннями? Що з відношеннями?
Що з відношеннями? Угу. Бачите? О, якби була карта у прямому положенні, то у відносинах у вас були постійні якісь вечірки, розважальні, розваги, сміх, ну, таке. А карта перевернута, тому ви будете в цьому місяці, в березні, ви будете разом зі своєю коханою або з другою половинкою насолоджуватися один одним. Ви не будете ні відвідувати, не скажу, що зовсім не будете відвідувати, але не в такій мірі, не в такій кількості будете відвідувати якісь розважальні заходи. Вам більше буде подобатися насолоджуватися один одним, проводити вечора один з одним. Ну, взагалі, це такий, знаєте, усамітнення, і більш часу будете відводити своїм почуттям, можливо, якимсь, знаєте, ще більше відчувати будете свою другу половинку. Якось навіть вам самому буде, самій або самому буде не вистачати своєї коханої або коханого, якщо навіть ви будете вдвох. Ну, знаєте, це такий час, коли вам вдвох і не вистачає часу для того, щоб насолодитися один одним. Ось так можна сказати. Якщо ж дивитесь мене ті, хто ще не в парі і не має свого коханого, то я вам хочу сказати, зараз і не час, і тому що ну, ви не можете познайомитися, тому що ви сидите вдома. Якщо б ви ходили кудись, виходили з дому, ну, карти говорять про те, то, можливо, на якісь вечірки, то, можливо, ви б з кимсь познайомилися. А так як ви цей місяць якось проводите не вдома, а на роботі, і ну, десь вам не до розваг, то саме в цей час, ну, вірніше сказати, ви можете познайомитись, але тільки не на цих розвагах десь, можливо, на роботі, в транспорті, в магазині, але не на цих вечірках, коли ми там на дискотеці, в барі і так далі, і так далі. Так, давайте подивимося здоров'я. Здоров'я у тільців.
Угу. Здоров'я. Вам треба здоров'я. Організм вам каже відмовитися від чогось, що вам не підходить. Знаєте, це таке зауваження організму про те, що ви чимсь, можливо, до чогось прикипіли, і вам вже цей продукт, це наприклад кажу, да, і цей продукт вам не потрібно приймати, а ви його любите, і ви повинні відмовитися від цього. Або, знаєте, хочу сказати, наприклад, да, ви знаходитесь в якійсь компанії, і вам кажуть, давай вип'ємо, а ви повинні ну, відмовитися задля свого організму, тому що організм каже, що досить вже, досить, чогось ви приймаєте дуже багато, чогось у вас у вашому організмі чогось багато, що ви вже, ну, він каже, ні, зупинись. Або це можуть бути якісь звички шкідливі, так? Це може бути прийом якихось ліків, які вам вже досить приймати, і організму вони вже не допомагають, а шкодять. Так? І ще не треба стресувати і якось нервовий стан. Будьте спокійними. Карти говорять про те, що вам зараз ніякі такі, знаєте, стресові ситуації не можна впадати, тому що психіка ваша, можливо, якась, знаєте, надломлена, надрив, переживательний стрес, депресія. Можлива стрес і депресія, якщо ви не зупинитеся і не будете близько брати до серця якихось там проблем. Ось що я хочу сказати. Ось це ваші відносини, здоров'я, робота і взагалі місяць березень. Тепер давайте подивимося, я беру другу колоду і подивимося, яка проблема тільців в березні буде турбувати? Яка проблема? З якою проблемою більшість вони стикнуться, тільці, у березні 2024 року? Проблема.
Угу. Проблема в тому, що хтось біля вас знаходиться і, ну, давайте так, по правді казати, хтось вас підслуховує, за вами підглядає, хтось розносить слухи якісь, можливо, хтось поруч з вами, який може підставити, вставити ножа в спину, і ви до цього приглядаєтеся, прислухаєтеся і постійно, знаєте, насторожі. Це таке стан, який бути в постійній якійсь увазі, настороженості і такий нервовий стан, коли ти, ну, відчуваєш, що щось поруч з тобою відбувається, але це приховано. Давайте подивимося, за чого ця проблема? Що призвело до цієї проблеми? Що призвело до цієї проблеми? Хтось на вас наговорює, так? Або ви очікуєте чогось, постійно в очікуванні якоїсь звістки, якогось нападу зі сторони, якоїсь інформації, яка постійно насторожує вас. Так? За чого ця проблема? За чого ця проблема? Ця проблема від того, що, можливо, ви отримали якусь нову посаду або пройшли якусь навчання, або вас підвищили в должності, вибачте за російську мову, так? У вас якась дохід якийсь збільшився, і це комусь не до вподоби, і хтось починає про вас розказувати, що а за що йому таке щастя, за що йому таке щастя привалило, чого це він от став, там, наприклад, не простий робочий, а там бригадир, да, я, наприклад, да, за що ми разом працювали, ми все, а його це підвищили. І із-за цього ви постійно будете оглядатися і навіть готові себе захищати, якось відгавкуватися, вибачте за слово, конфліктувати, щось доводити. Ви на поготові. Так, а що допоможе вирішити цю проблему? Що допоможе вирішити цю проблему? Що допоможе заспокоїтися і відпустити?
Що допоможе? А нічого робити не треба. Нічого робити не треба. Переочікуйте. Все пройде саме, якось розсосеться, розпливеться. Чому? Тому що чого не треба нічого робити, тому що ви не знаєте самі, чого робити. Ви нібито у вас руки і ноги зв'язані, ви не можете ні, і глаза зав'язані, ви не знаєте, як це робити, і не можете це зробити. Тому що, ну, можливо, це ваш якийсь ворог під маскою товариша. Ось так, тільці. Будьте готові. Тепер подивимося, що принесе радість, тільці. Радість в березні місяці. Від чого отримаєте радість? Радість і насолоду. Радість і насолода. Радість і насолода. Ох, і карта. Так, радість і насолода. Давайте ще одну. Взагалі це карта болю, страждань, сліз, якісь негараздів. Угу. Дивіться, дві карти, я хочу сказати. Значить, насолоду і підніме вам настрій, шановні тільці, що ви оминете оцих страждань, розпачу, сліз, якихось негараздів, можливо, якихось стресів, можливо, якихось проблем або навантажень стресових, депресій, якогось сумніву, жаху і постійних переживань, що ваша мрія якась здійсниться. І це вас збереже від цього. Здійсниться якась ваша мрія, яку ви, ну, от поставите перед собою в березні місяці. Ви будете про неї постійно думати, і вона збудеться, і ви цього уникнете, і від цього у вас підніметься настрій, і ви будете вважати себе щасливою людиною і будете відчувати радість, ну, насолоду. Можна сказати так. Давайте тепер подивимося порада.
Порада. Дайте пораду. Угу. Сприймайте критику нормально. Не емоціюйте. Можливо, ось так вас будуть критикувати. І ця проблема буде вас, ось ця проблема, критика. І хтось буде постійно вас якось підстягувати, підколювати. І тому відносьтеся до неї нормально. Це кожна людина може критикувати, і кожна людина повинна це переживати, а не емоціювати і там якісь впадати у стрес, і впадати у якісь там стани депресивні. От мені здається, що саме критика, будуть критикувати вас, тільці, ця проблема буде. Ну, ви своєю роботою, своїм досвідом, можливо, якимись курсами навчальними, можливо, щось якось підучите, підкажете і не можете відреагувати, тому що це, можливо, ваше керівництво буде вас критикувати. Так? Значить, доводьте працею, доводьте якоюсь роботою, роботою над собою, роботою над своїми думками, над своїми емоціями. Доводьте те, що ви можете нормально сприймати критику. Це з одного боку дуже добре. Це значить, ви іншій людині не просто так, що шли, що їхали, вибачте, російською мовою. Значить, ви її турбуєте, цю людину, і вона задля вашого подальшого розвитку, можливо, вам вказує на якісь недоліки або щось, і ви повинні ну, нормально це сприйняти, виправити, там, довести і так далі. Отже, шановні тільці, бажаю вам в березні місяці насолодитися наодинці зі своєю коханою або коханим, своїми відношеннями, своїми почуттями. Будь ласка, відмовтеся від шкідливих звичок якихось, або приймання ліків, або ну, щось таке, що шкодить вашому здоров'ю. Будь ласка, піднімайтесь по кар'єрній сходинці, Робіть, закладайте фундамент свого майбутнього, активнічайте, працюйте, рухайтесь, розвивайтеся. Проблема буде вирішена, але треба сприймати нормально цю критику і нарешті ваше бажання здійсниться, яке, можливо, якщо б не здійснилося, принесло вам біль, розчарування, сльози, стрес. Щастя, здоров'я, спокою, терпіння. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося у новому місяці з новим розкладом. До нових зустрічей!